Скажіть, будь ласка, яку ціну ваші глечики? Будьте такі добрі.
Які?
Отакий гарний. Скільки коштує?
Такі вісімсот гривень.
вісімсот гривень.
Отакий підсвічник скільки?
А, а підсвічник такий?
тисяча двісті.
тисяча двісті гривень. Це все є на Косівському ринку. Завітайте на Смодянський ринок, він вас чекає.
Я зараз будете бачити, що буде.
А також тарілки ви писали, хтось хотів тарілки. Будь ласка, вони є. А по чому тарілки? А скільки така тарілочка, пані?
А скільки тарілка коштує, пані? Тарілка.
Котра?
Вова.
О, о, оця, о, оця п'ятсот гривень.
п'ятсот і догори, да?
А ці?
Все по п'ятсот, Вова.
Всі по п'ятсот. Отакі гарні тарілочки, це все є на Косівському ринку. Будь ласка, навіть кожух такий можна купити, кіптарик чи кожух. Не знаю, як це назвати. Тому, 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 тому робіть висновки. І, будь ласка, приходьте на ринок. Всім дякую. Всім дякую, гарного дня.